Романюк, а як на мій погляд, може бути Остап Михайлович висунутий, тому що треба страхувати.
Ну, ні, давай. Ні, я про себе сам розкажу.
Да?
Так розкажіть.
Ну я
Так що вам розказати?
Так ви будете е, запасним кандидатом, якщо Романюка, да, не зареєструють або там знімуть?
Варіантом. Ладно, давайте так. Е, якби всі розуміють, в чому стоїть питання, я відкрито буду говорити, щоб ми якби не, не кружляли навколо. Висування моєї кандидатури справді розглядалося партією як можливість висування, як можливість запасного висування, тому що існувала проблема юридична реєстрації кандидата Романюка. Це питання розглядалося всіма керівниками партії, в тому числі Юлією Тимошенко. Розглядалося дуже серйозно. Я до цього ставився теж дуже серйозно і серйозно готувався. Е, на сьогоднішній день <clears throat> у нас буде з'їзд, і, наскільки мені відомо, всі юридичні проблеми, які могли торкнутися Віктора Романюка, зняті. Тому, е, очевидно, е, ну, подивимося, як прийме рішення з'їзд, але, е, очевидно, буде висунутий Віктор Романюк. Я більше як переконаний, що він буде зареєстрований, що він, очевидно, ну не очевидно, а він переможе, повинен перемогти на цих виборах. От і все, крапка.
Коли понесете документи за, Мар- за Романюка, хто взагалі їх понесе?
Ну, це не до мене, я інший чоловік, тут є юридична служба, хай вони носять, але я ще раз підкреслю, що це питання справді розглядалося, воно серйозно розглядалося.
Ви знаєте?
На сьогоднішній день прийнято ось таке рішення, яке, ну, воно буде озвучене на з'їзді, але питання, юридичні питання знялися, тому е, я як запасний варіант, е, ну, очевидно, перестаю бути. Тому до перемоги разом.
Він розчарований?
Та ні, життя, дивіться, сонце, все добре.
Де сонце?
А я, а я, а я кажу, якби я був головою партії, я б як запасний варіант передбачав би такий варіант.
Ні, так я ж кажу, що як запасний варіант він розглядався, серйозно розглядався, але чому розглядався?
Ну так, ну, ну так, так.
Тому що були проблеми з реєстрацією. Вони зняті, все окей. Пішли, прогуляємося, розкажемо.